Доброго дня! Хочу залишити відгук про батареї літій желізофосфатні ось цього бренду, які зараз продаються на Аліекспресі найдешевше. Майте на увазі, деш-, дешева рибка та погана юшка. В цих батареях немає заявленої ємності. Я перевірив їх декілька разів. Спочатку просто через інвертор за допомогою такого ось ваттметра змог витягнути з неї тільки півтора кіловата. Потім перевірив її через навантажування струмом всього-навсього в п'ять ампер, і як бачимо, один і сім кіловата з неї вдалося витягти. Тому, дивіться, продавець на контакт не йде, на спір він не, не погоджувався, тому AliExpress закрив спір в мою користь з поверненням частини коштів. Також було, була можливість повернути батарею, але враховуючи всі знижки, враховуючи ту ціну, яку, ту суму, яку AliExpress повернув, ця батарея тоді доволі таки непогана, просто з меншою ємкостю, чим потрібно. Тому дивіться, кому прям дуже потрібно, то беріть, але я б не рекомендував. Я залишу в описі посилання і промокоди на батарею, яка перевірена, і ємність відповідає. Багато відгуків по ній є в інтернеті. На даний момент її можна купити за сімнадцять тисяч гривень з усіма знижками. Тому, поки це актуально, переходьте в опис і дивіться посилання.